Як тебе не любити, Києве мій?
Всім привіт, мене звати Павло Ленченко, багато хто знає мене як Cepasa. Я пишу музику багато років. Я виконавець, композитор, музичний продюсер. Багато хто знає мене по треку «Київ», але насправді займаюся я музикою більше двадцяти років. Ось, і сьогодні я в рамках нашої події я хотів поділитися саме моїм ось цим досвідом, який а, мені допоміг займатися цим так довго, тому що на своєму творчому шляху я бачив досить багато а, музикантів, а, людей творчих професій, які дуже яскраво починали, але чомусь а, вони не продовжували свою діяльність по багатьом причинам. В мене, слава Богу, виходить альбом вже шостий раз, здається, як CEPASA. Сьогодні, до речі, розіграли платівку, ми про неї окремо поговоримо. І як виконавця під іншими нікнеймами я також писав музику ще до CEPASA, насправді. От, таку складну я тему обрав – музика на перехресті культур, пошук балансу в умовах глобалізації. І насправді ця тема була цікавою в рамках саме пошуку цього балансу. Чому? Тому що я е, ніколи себе не відчував е, в якійсь певній колії. Тобто я завжди балансував. Е, яким чином е, це у мене виходило? Балансував саме в творчості. Е, бо як музикант я слухав електронну музику, її слухало ще два чоловіки з мого оточення, це один мій друг і інший друг. От це все були, хто слухав електронну цю музику. Вона нас переносила в інші світи, переносила в іншу реальність, яка не зовсім була схожа на ту реальність, яка навкруги була. А навкруги була поп-музика, яка підігравала оцій реальності, але саме ця реальність і задіяння цієї поп-музики мені не дуже подобалось, тому що вона асоціювалась там з якимись такими вечірками, які в дев'яності були, ну не, ну не те, що там було безпечно ходити навіть на них. Тому я собі жив у своєму, можна сказати, світі. А, і в той час, в той самий час я завжди любив е, бути у центрі подій, тобто Це така була частина мене, яка саме хотіла жити як, ну, мабуть, як більше схоже, не, не як андеграунд-артисти, да, а саме виходить більше схожий на саме поп-виконавця. У мене була історія, що в дві тисячі десятому році, ще до CEPASA, ми разом з ірландським виконавцем Даран Нугент його звали, ми писали хаус-музику, і тоді я міг, в принципі, попасти от в цю колію, саме яку дає андеграундна музика хаусова. Ми займались нашими треками перші місця в, в чартах магазинів, де скуповують музику діджеї. І наші треки, в принципі, грали дуже багато діджеїв по всьому світу. Але коли я прийшов грати в клуб, як гість переді мною грав резидент клубу, він е, тоді зіграв цей наш трек, і я до нього підійшов, я думав, він спеціально для мене його зіграв, а вийшло так, що він не знає навіть, хто я. І тоді я зрозумів, що мені така реальність, також вона мене не влаштовує. Тому я почав шукати свій якийсь власний шлях творчого розвитку. І що основне мені подобалось? Мені подобалась музика і займатися, саме от, отримувати кайф від написання музики, що, що впливало на емоції на мої, так? І для цього я собі придумав, що я просто буду займатися музикою в довгостроковому плані. Тобто я не хотів швидкої слави ніколи, я одразу вирішив, що буду займатися чітко, чітко тим, що мені подобається. Тому от саме в пошуку балансу важливо, мені здається, діяти як митець і не розраховувати на якісь швидкі успіхи. Саме тому я писав завжди музику альбомами, а не сінглами, хоч сінглами зараз вигідніше писати. Але альбомами я можу більше сформувати якусь свою думку, більше підготуватися і якісь тренди використати, але вони будуть займати там двадцять відсотків з того, що я придумав собі. А вісімдесят відсотків це буде моя саме ідея. От, наступне, що мені допомогло, це працювати з тим, що дає енергію. Мені дає енергію робота з музикою, яка викликає емоцію піднесення. Тобто я люблю таку музику слухати, я коли її пишу, у мене гарний настрій. Потім я цю музику зіграв на виступі, отримав від слухачів такий самий настрій. І виходить, в принципі, настрій піднесення, він мені переноситься на все життя. І тому я можу сказати, що я, в принципі, людина, ну, Людина, яка ще плюс-мінус щаслива. Ось, е, тому ми, мабуть, перейдемо далі одразу, що е, важливо розуміти, що музика дуже сильно впливає на наш емоційний стан. На практиці я це зрозумів, коли е, працював над музикою до кіно. От там просто, ну, я і писав музику, і підбирав музику до сцен в кіно. І коли я її просто, наприклад, прибирав, то там стає зрозуміло, що сцени не читаються. Тобто сцени не читаються. Якщо музику змінити на трошечки неправильну, не підходящу для цієї сцени, то глядач, він не зрозуміє взагалі, що відбувається, або наплутає, там, ну, наприклад, простий приклад, е, хтось ховається там за завісою, так, і чекає головного героя. Включити, якщо кумедну музику, то буде здаватися, що це його друг якийсь, хоче його розіграти. Включити тривожну музику, і це буде здаватися, ну, по задумці, що щось станеться, тобто небезпека якась. Тому е, вплив музики на наш емоційний стан, він дуже серйозний, і це можна використовувати. Тобто використовувати це, ну от як я, наприклад, я люблю музику, що викликає піднесення. Я таку слухаю, і від того я в такому настрої дуже часто перебуваю і живу. Е, можна слухати музику, яка заряджає енергію, да? Можна слухати музику, яка е, більше допоможе якось е, розслабитися, не знаю. Можна романтичну музику, вона також буде впливати на настрій дуже сильно. І навіть якщо ви помічали, там в різних магазинах, коли ми приходимо е, купувати якісь речі, в різних магазинах різна музика підібрана, е, в більш таких е, дорогих, там музика, як правило, класична якась грає, що викликає таке відчуття величі, і людина скоріш вона буде купувати ці речі, ніж якщо там поставити щось інше. А так само і наступний слайд. У нас наш настрій впливає також на те, що ми робимо дуже сильно. І ось той самий трек «Київ» я написав під впливом того, що була загроза втратити домівку, так, і коли я побачив, як Київ після повномасштабного вторгнення у квітні і травні знову розквітає, повертаються люди, мене це дуже сильно надихнуло саме створити ось такий трек, також з піднесенням, з, ну, з усім цим настроєм, але з, все, все ж таки з елементом можливої якоїсь втрати. Ось, що ще важливо? Ну, важливо довіряти інтуїції от в пошуку цього свого балансу, тому що інтуїція, як правило, нас ніколи не підводить. У мене було купа випадків, коли я писав.
трек, і я його писав дуже довго. І буквально там маленький елемент мене не влаштовував. Я думав, я допрацюю його і все буде добре. Але по факту я його допрацьовував ще стільки ж часу, скільки зайняло написання всього треку. Через півроку я думаю, ну майже все готово, випустив його, але щось, щось було, що не те. І потім вже я через декілька років я зрозумів, що треба було послухати свою інтуїцію, не витрачати на це час, а просто мені, ну, от вона підказувала, що цього робити не треба. От. Ну і, звісно, на творчість, на наші справи, на наш заряд впливає події, які ми відвідуємо, взаємодія з людьми і е, якісь концерти музичні. Тобто це все на нас дуже сильно впливає. Практичний пошук балансу. Ну, для мене це працює так, що я, наприклад, дуже можу довго готувати себе психологічно до того, що мені треба там зробити якийсь трек певний. Я можу не робити його три дні, але я знаю, що через три дні я його таки зроблю. І я для цього можу підготувати приміщення, можу змінити собі атмосферу, яка буде більш підходящою для саме створення цього треку. Наприклад, коли я писав музику для фільму «Тісто», це такий фільм, там постійно щось готують смачне, я собі теж купував щось смачненьке таке і їв. От. І від того у мене був і настрій, щоб писати саме музику, яка буде підходити туди. Ну і так ми добралися до пошуку власного стилю. Це вже наступний слайд. Ну, що мені допомогло? Спочатку я взагалі, коли починав писати треки, я писав їх, повторюючи інших, іншу музику, яка мені подобалася. В танцювальній музиці, тоді, коли я її починав писати, тренди змінювалися буквально кожні, мабуть, ну, кожні півроку точно. Тобто був популярний один стиль, зараз хтось придумав щось новеньке, і вже через півроку вся маса кинулася робити інший стиль. І таким чином я просто практикувався, я не, я не думав про якість високу, я просто практикувався, набивав руку, щоб створити, щоб вміти розбиратися, як взагалі працюють різні стилі, різні механіки от цієї роботи. Тобто власний стиль одразу не треба починати шукати. І взагалі, от багато хто починає творчістю займатися і одразу е, Одразу люди думають, що можливо створити щось унікальне. Ну, цього не треба, мені здається, робити. Треба базу якусь спочатку е, освоїти. І, ну, насправді, десь років п'ять назад я поспілкувався з музикантом, музика якого мені дуже подобається. Він мені сказав таку штуку, що не треба слухати лише музику, да, інших музикантів, треба вивчати, як вони прийшли до написання цієї музики, тобто, що саме їх надихає, де вони живуть, де вони проводять вільний час, на як, на яких інструментах вони створюють цю музику. І це дуже насправді важливо, тому що це все світосприйняття, воно формує кінцевий результат. Тому моя порада така, що е, треба повторювати так за кращими, але не тільки їх продукт, а їх мислення переймати. Ось. Ну і тоді вже, коли ці етапи пройдені, можна шукати власний стиль і повністю довіряти самому собі. Адже в творчості немає такого, що щось правильно або неправильно. Те, що ви вирішите, те і буде правильно. Тобто це теж я зрозумів, що не треба слухати там поради людей, які думають, що вони краще знають, особливо з вашої сфери, які не досягли такого, ну, там, рівня якогось, який вже є у вас. Мені здається, що от тут важливо не слухати, а слухати себе. От. В, в унікальності є сила, і вона дуже серйозна. Ось. Е, також мені здається, що важливо м- прислухатись до, ну і взагалі взаємодіяти з людьми не тільки з, з тих сфер, в яких працюєш, а також з інших сфер. Оце для мене саме найцікавіше відкриття – цікавитися людьми, які досягли чогось, що мене захоплює в інших сферах, не пов'язаних, наприклад, з музикою. І наш альбом, який ми підготували, і реліз якого відбувся вже сьогодні, це альбом CEPASA Netpeak Group, два треки з яких ми написали разом з Артемом, фаундером Netpeak. Він став таким прикладом об'єднання людей з різних сфер, але зі спільним так музичним смаком. І від того, от саме цей досвід, він став дуже цікавим і надихаючим. І вийшла така сама у нас музика. Ідея цього альбому – це подарувати от заряд енергії, який який допоможе здійснювати нові досягнення. Тут є також трек три один. Це головний трек міні-альбому. Для мене це просто от такий гімн Netpeak ми зробили, який, місія якого, це місія взагалі Netpeak перейти з третього світу в перший, економічно і ментально. Наступний ось слайд у нас відео. Давайте подивимось трохи бекстейджу, як ми над ним працювали.
Два продюсери зібралися сьогодні, щоб створити щось новеньке.
Щось новеньке. Дуже круто. Блін. Цей момент увійде в історію музики.
Так, друзі, історичний момент.
Щоб ти там був в кадрі.
Слухаємо вперше платівку Netpeak Group.
Ось такий у нас творчий результат. Його вже можна слухати на платформах. Також е, однією з основ е, нашого переходу з третього світу в перший є легальне прослуховування. Тому хто е, легально прослуховує музику, тому респект, можна перейти по кю ар-коду і собі додати цей альбом. Ось далі у нас буде відео на трек три один, який ми створили разом з Артемом Бородатюком.
Погодьтеся, панове, такі моменти вражають, надихають і підказують, і ще раз нагадують, ми живемо в найкрасивішій і найнепоборнішій країні світу. В цей момент, я, ну це ми будемо вам дякувати зараз.
Я хочу побажати вам надихатися, творити е, і пам'ятати, що ми все робимо за одні, заради однієї мети, е, яка нас всіх має об'єднати для того, щоб ми могли розвиватися і бути кращою країною в світі разом.